Учасникам бойових дій Великої світової війни, інвалідам другої та третьої груп буде проведено перерахунок пенсій. Це означає, що розмір державної адресної допомоги прирівняють до розміру виплат інвалідам першої групи. Він становитиме не менше як двісті вісімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. На сьогодні ця сума складає дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень дев'яносто копійок. Про це та інші новини нам розповіла начальник управління Пенсійного фонду у Коломиї та районі Галина Григорчук.
Згідно із законом про пенсійну реформу, продовжено вік виходу на пенсію. Але при цьому жінка має право достроково, тобто у п'ятдесят п'ять років припинити працювати. Єдина умова – наявність стажу не менше тридцяти років, бути звільненою з роботи та не отримувати жодного виду пенсії, розповіла Галина Григорчук.
При цьому йде втрата, тобто зменшується розмір пенсії на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць дострокового виходу на пенсію. Але оце зменшення розміру пенсії на ці відсотки, це не означає, що у п'ятдесят п'ять років має право виходу жінка із зменшенням. Обов'язковою умовою є, на що не зважають жінки і часто додають запитання, все-таки умовою є наявність стажу не менше тридцяти років. І при цьому також втрата, ну, за достроковий вихід, розмір пенсії зменшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Одне з важливих питань – це призначення пенсій на пільгових умовах, особливо трактористам, розповідає Галина Григорчук. Але тут є проблема – колгоспи ліквідовані без правонаступника, а документи здані в архівну установу. Відповідно, немає можливості видачі пільгової довідки про період роботи.
Це не повинно лякати наших громадян, вони мають право звернення до пенсійного фонду за призначенням такого виду пенсій. При цьому ми перевіряємо архівну установу і формуємо доку-, пакет документів для призначення пенсії на комісію при головному управлінні. Теж часто задають питання. Я хочу сказати, що це не проблема, якщо підприємство ліквідоване без права наступника. Право людина має. Пенсійний фонд територіальний, так як ми на місцях, перевіряє, перевіряє архівну установу первинні документи, з'ясовує максимально все те, що підтверджує період роботи людини на цій посаді, в ці-, в, в тій чи іншій установі, і передає, формує пакет документів на комісію при головному управлінні.
У пенсійному нагадують, звернутися за призначенням пенсій можуть люди, які мають стаж мінімум п'ятнадцять років. До слова, тепер навчання до стажу не зараховують, але його можна купити.
Період навчання зараховувався до стажу по тридцять перше грудня дві тисячі третього року. Все, з січня дві тисячі четвертого року період навчання не зараховується за ста-, до стажу, оскільки основною умовою з січня четвертого року зарахування до стажу періоду роботи це є виключно за умови сплати мінімального внеску до бюджету, до пенсійного фонду.
А тому зараз студенти теперішні, які або ті, які навчалися саме період дві тисячі четвертого по сьогоднішній день, мають право скористатися такою нормою закону, як добровільна участь в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, тобто укласти договір про добровільну участь, а на простий хлопський розум купити собі стаж, тобто самостійно забезпечити сплату єдиного внеску у розмірі мінімального, можна і максимального, це залежить від фінансового стану, від бажання самої людини, і при цьому мати право на стаж, що стосується навчання.
Основним документом, який дає підстави отримувати пенсію, є трудова книжка людини. Щоб усі необхідні записи у ній були, необхідно самому за цим стежити, наголошують у пенсійному. Зокрема, часто там є виправлення без подальшого підтвердження.
Відповідно до норм закону чітко має бути виправлено му на з на таке, чи це прізвище, чи період, чи посада вказана, чи номер наказу, чи навіть та же дата, і завірено печатку кадрової служби. Якщо немає кадрової служби, це приватна структура, то тією посадовою особою, яка внесла запис в трудову книжку. У нас дуже часто при призначенні пенсії звертається увага і є от такі виправлення в трудових книжках. Добре, коли підприємство здало документи в архівну установу або є діючою на сьогоднішній день, можна витребувати уточнюючу довідку, піти перевірити і підтвердити факт роботи людини в цій, в цьому підприємстві установи. Але є моменти, де в нас підприємства ліквідовані вже, нездані документи в архів, посадових осіб немає, печатки знищені. І тоді в людини немає підстав зарахувати цей період стажу.
Також Галина Григорчук звертає увагу на роботу підприємців-спрощенців. У цьому році змінено терміни сплати для цієї категорії. Вона й обов'язковою щоквартально до двадцятого числа. Граничний термін сплати єдиного внеску за перший квартал дві тисячі тринадцятого до двадцятого квітня. За несплату чи її несвоєчасність передбачені фінансові санкції і нарахування пені.